Друзі, є дві новини: одна хороша, інша погана. Перша — це те, що буде таможня як мінімум 25%. І до цієї новини ще йде одна погана новина, це те, що зараз дорожчає, мать його, логістика до кінця червня. Тому встигніть забронювати і купити собі автомобіль. Інша новина — це хороша. Це те, що на цьому всьому можна буде ще й заробити як мінімум 25%, якщо встигнути привезти автомобіль до нового року. Ні один банк, ні одна фінансова установа не дає такого проценту на заробіток. Ну, 25% за 4 місяці. Це реальність. Я можу розповісти вам, які машини можна привезти, щоб їх потім вигідно продати. Але, друзі, саме головне, що треба вкладати кошти. Такого, щоб не вкласти і щось заробити, це може бути на якихось криптовалютних ринках. Ми не криптовалютна організація, ми займаємося електрокарами. Тому, якщо ти хочеш перед Новим роком щось собі вигідно купити, щоб потім вигідно продати, став плюс в коментар, наберу, проговорю, на яких умовах можна привезти автомобіль. І як цим всім ми займаємось. Бо ми беремо повністю автомобіль під реалізацією, постимо по всім своїм медіаресурсам, запускаємо рекламу, і ваш автомобіль обов'язково буде проданий. Ставимо плюсик в коментар або телефонуємо за номером в шапці профілю.